Бажаю здоров'я! Я старший сержант СКАУТ, інструктор навчального центру Збройних сил України. Хочу зробити заяву, що мене переслідують та хочуть вбити. Мій новий командир навчального центру, підполковник НЕБО. Зроблю заяву з вами про те, чому. Причина. Він переслідує мене за мою діяльність з захисту курсантів та інструкторів навчального центру. На сьогодні, хто мене знає, ті знають, що моїми основними принципами є бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і слухатись проводу. Але так сталося, що в цьому навчальному центрі, коли прийшов цей новий командир, відбуваються зовсім інші речі. У нас відбувається сплошний терор і знищення інструкторсько-викладацького складу. Як це відбувається? Всі неугодні, хто перечить або протидіє командиру, не виконує його забаганок, відправляються в бойові частини, з яких вони не повертаються. Неодноразово він особисто погрожував інструкторам, офіцерам, що якщо ви не будете виконувати мої забаганки, хочете перевестись кудись, я вас переведу туди, звідки не повертаються. І, на жаль, він свої обіцянки виконує. Доказом цього є мій командир, Монгол, мій командир навчальної роти, який допомагав мені і так само звертався на гарячі лінії, коли він не міг на своєму рівні вирішити питання по захисту себе або курсантів. І командир НЕБО, використовуючи свої зв'язки, відправив його в 122-гу бригаду. Один із батальйонів, в якому в першому ж виході мій командир Монгол загинув. Або зараз він числиться пропавшим безвісті. Інформації по ньому немає. Зараз, вчора я дізнався буквально, що мене теж зараз за подачею командира НЕБО відправляють. Є наказ командувача Збройних сил ТРО, підполковника Ігоря Плахути, про те, що мене направляють служити в 122-гу бригаду і саме в той батальйон, в якому в першому виході загинув мій командир Монгол. Чому я вважаю, що він виконає свої обіцянки? Тому що він був на попередній посаді саме в 122-й бригаді, командир НЕБО. Він був в 122-й бригаді, саме на посаді начальника штабу 122-ї бригади. У нього є зв'язки, і він може багато що зробити в ній. І, на жаль, уже зараз серед ІВС, який у нас був, вже є випадки, коли хлопці теж помирали.
Іскра, інструктор Іскра, був, не сподобався НЕБО, відправили на бойові, загинув. Хлопець, поваренок, без бойового досвіду, не сподобалось НЕБО, відправили, він зараз в полоні. Не сподобався два брати, які хотіли перевестися, професійні водії, хотіли перевестися в іншу частину. Командиром було погодження їх перевод, але зовсім в іншу частину, в зовсім різні бати. От, один із них, один із братів зараз пропав безвісті. Разом я вчора ознайомився з цим наказом і побачив, що там навіть є перевод дівчини, діловода навчального центру нашого, в перевод на посаду стрілець. Дівчину, стрілець, без бойового досвіду. Це бивша моя курсантка. Я не розумію, що відбувається, як себе захистити від произволу такої людини. Якби я прошу допомогти всім не боятися, заявити про подібні справи, які мали місце у вас. Мої колеги-інструктора можуть неодноразово і не один може заявити, що це відбувалося. Доказами ще додатково, що відбувається якийсь терор і знищення інструкторського складу, у нас 3 інструктора на сьогодні пішли в СЗЧ. Двоє зараз із них вже перевелися в інші бойові частини тільки по простій причині, тому що командир їм не погоджував перевод в бойові частини. Він їх міг відправити в якісь інші, але не туди, куди вони хотіли. От я нікуди не собирався переходити. Мені подобається моя служба, я хочу навчати курсантів. Я поважаю кожного курсанта, який приходить до мене на навчання. Я не є самим найкращим інструктором, але я вже 10 років викладаю тактичну медицину. І я хотів би ділитися своїми знаннями і досвідом з великою кількістю людей. І вважаю, що в цьому навчальному центрі є дуже класні інструктора, дуже хороші є офіцери. І в гарній команді ми можемо працювати на благо і перемогу нашої країни. Але, дивлячись на те, що відбувається з ІВСом нашого навчального центру, з військовослужбовцями нашого навчального центру, під керівництвом цього нового командира, підполковника НЕБО, я заявляю про те, що його треба змінити, провести незалежну перевірку, дати оцінку всім його справам, які я виклав в цьому документі в заяві до ДБР і у моєму зверненні до вас. Друзі, курсанти, інструктора, всі, хто мене знають, ви знаєте, що моїми принципами є чесність і справедливість. Я переживаю за кожного курсанта. Я знаю кожного хлопця і дівчину, які зараз воюють. Я знаю кожного, хто зараз вже віддав своє життя. І причиною, інколи причиною було те, що ми не змогли захистити їх, не змогли якісно навчити. А будучи інструктором, будучи Пробачте, будучи секретарем Ради сержантів, я намагався захищати їх. І саме за це я намагався захищати курсантів, ІВС. От. І саме за це, за мою діяльність, мене зараз переслідує цей командир. Такого не було раніше. Я раніше міг прийти до любого командира, вирішити питання. Коли ми не можемо вирішити на нашому рівні, ми вирішували з вищим командуванням. Коли не могли з вищим командуванням, зверталися, на жаль, на телефони гарячих ліній. Коли можна було вирішити прості питання. Зараз цей новий командир рахує це особистою образою і вважає особистими ворогами, тими, хто дзвонить на гарячі лінії, захищає курсантів. Серед злочинних наказів, почуєте, якби, одний з перших наказів після прильотів, умовно там, ракети, у нас побілили бордюри. Ми сапали в цьому році саперними лопатками полігон. Саперними лопатками полігон. Один з останніх злочинних наказів, що в день присяги курсантів, найурочистіший день, да, єдиний день в житті воїна. Женитися можна декілька разів, а присяга приймається тільки один раз. І в цей день святковий він зупинив всі навчання своїм наказом і дав наказ викладати поддонами доріжки до кухні, які палять для розвідників наше місце дислокації, які інший наказ копати до 11 ночі. Це наказ, стоп всі заняття, тому що йому щось не сподобалось там на території. Люди добрі, у нас що, совок? У нас радянщина повернулася. Та, він повернув з собою тих його працівників, яких вигнали. Пане генерал-майор Ігор Плахута, ви вигнали попереднього керівника навчального процесу, підполковника Сіріуса, який керував навчальним процесом і докерувався до того, що ІВС, будучи на ТВО посадах командирів взводів, коли не хватало ІВС, вони ставали на посади, намагалися вести облік, займатися курсантами, а вони економили фонд заробітної плати і не проводили їм виплати ДГВ. Ті невеликі кошти, які допомагають, підтримують їхні родини, і так обмежено якби, ресурси у нас. За свій рахунок ми робимо макети тренувальні, навчальні. За свій рахунок ми їздимо на полігони, допомагаємо щось реалізовувати курсантам. Все заради перемоги. А є люди, які відтворюють совок в нашій частині. Я дуже прошу, Ігор Пане генерал-майор, ви знаєте, я знаю, що ви були командуючим внутрішніх військ під час війни на Майдані, так? В 2014 році. В той момент я був там медиком в медичній сотні. Я допомагав тим всім пораненим, які були нужденними. І був момент, коли в українському домі заблокували 200 ваших підлеглих. І я стояв тоді на їх захисті. І я зараз прошу вас захистити мене від незаконних дій, від свавілля, які відбуваються зараз у нас. Чомусь вважають, що інструктора, військовослужбовці, які підпорядковуються командирам своїм, є їхніми рабами. Ні, ми не раби. Ми вільні люди, які мають зброю, які мають досвід, які готові захищати Україну не тільки зараз, під час війни проти ворога, а й після перемоги. І у нас роботи буде не менше. Але зараз дозвольте, допоможіть притягнути до відповідальності винних осіб в цій злочинній діяльності нашого навчального центру. Всі матеріали я передаю в своїй заяві. Всі матеріали я зараз скомпоную і передам для розслідування. Я прошу вас відмінити злочинний наказ, де переводять дівчину стрільцем, де переводять мене, і дійсно я вважаю, що там є злий умисел вбити мене. Прошу допомогти. Прошу моїх друзів, інструкторів, курсантів, всіх, хто мене знає, розповсюдьте це відео, поділіться, будь ласка, з журналістами, хай ця інформація висвітлиться. Повірте, це проблема не тільки навчального центру, а й любої військової частини, де командири можуть відправити, тому що по особистій неприязні бійців на ноль, в те місце, звідки дійсно ніхто не повертається. Знаючи обстановку, яка там відбувається, на жаль, такі місця є. І, на жаль, безкарність ця породжує оці відновлення цього совка, де люди були рабами. Будь ласка, зупинимо це разом, допоможемо зробити Україну чистою від зовнішніх ворогів і від внутрішніх. Дякую вам за увагу. Будь ласка, розповсюдьте. Слава Україні!